Всім привіт! Зараз буде трошки таке емоційне відео. Трошки в мене на емоціях. Зараз переключу на принтер, покажу. Ну, коротше, суть в чому. Запускав я цей принтер. Це, хто не знає, A1 Mini від Bambu Lab. А до нього перший принтер у мене був Neptune 4 від Elegoo. Суть в чому? Запускав, і він видає помилку, типу, не хоч, ну, неправильна швидкість обертів вентилятора. Ну, тут в голові в нього вентилятор, що охолоджує хотенд. І саму деталь там ще один. Типу, подивіться, там чи бруд попав, чи пил. Ну, коротше. Я за що кажу? Нептун я брав за 15 тисяч. Цей Bambu Lab A1 Mini зараз реально купити за 12 тисяч. В тому Нептуні <laughs> не було от слова нічого. Ну просто 3D принтер, де кліперовська прошивка, яка погано, ну, погано, я вважаю, працює. Треба там перекалібровувати все, переробляти всі коефіцієнти. Тут дивіться, камера, так, Wi-Fi він підсоєдняється, акселерометр є в ньому, так? І прошивка нормальна, екосистема. У Elegoo взагалі ніякої екосистеми немає. І я сижу і думаю, як вони все це умудрились запхнути в 12 тисяч гривень, так? Бо там <laughs> нічого цього немає, сам не калібрується нормально толково. І 15 тисяч гривень. Ну так, у нього там розміри трошки більше, не одна стійка, а дві. Ну, я думаю, ця стійка там одна чи дві їх там, воно сильно на вартість не сильно впливає. І як вони сюди все це засунули, і воно вийшло якісно, гарно працює, збалансовано, і всього 12 тисяч. А туди нібито 15 тисяч і нічого не засунули, і по факту принтер, ну, з яким щоб щось друкувати, тяжкувато. Так, там є нюанси, типу його легше обслуговувати, але якість деталей там гірша, це я на власному досвіду подивився. Так що, власники бамбулабів і цих Нептунів або ендерів, напишіть, що ви також думаєте. Бо мені здається, якась фігня там цей Elegoo продає їх задорого і якість не те, що треба. А Bambu Lab зміг якось і якість, і ціну поєднати, і випустити такі моделі, як А1 і А1 Mini, ну, за адекватні гроші, з гарною якістю і з великим функціоналом.